Холодного ранку понеділка десятки хмельничан прийшли до військового кладовища, щоб згадати 69-ту річницю з дня визволення рідного міста.
Ну і що? А вони як воювали, то яка погода була? Не було холодно. Вони ж не рахувалися ні з чим. Так само і ми. Я завжди йду.
Коли звільняли Проскурів, погода була весняною, пригадують очевидці.
Коли звільнили місто Хмельницький, звільняли місто Хмельницький, то була страшна велика розпутиця. Транспорт, техніка не могла звернути в сторону, тому що настільки було грузно, що вся техніка сідала і пропадала.
Техніки було багато, битва за Проскурів була стратегічною.
Залізничний, автомобільний, інший центр, звідки вони думали розвивати свої або наступальні, або оборонні, або навіть відступальні операції. Але радянські частини перерізали їм відступ в сторону Тернополя, і битва за місто Проскурів набрала дуже величезного такого значення.
Після звільнення Проскурова жителі ще більше повірили у близьку загальну перемогу.
И нам боевой дух подняло. И люди видели, что уже армия наступает, гонят с немцев. И немец уже морально стал падать. Таким образом нам удалось освободить Украину и пойти дальше, Европу освободили.
Під час Проскурівсько-Чернівецької наступальної операції, як згадував маршал Георгій Жуков, відбулися найжорстокіші танкові бої з часів Курської дуги.
Здесь сошлись танковые армии, наши советские и группы армий фашистской Германии. Победа явно была за нами. И впереди был Каменец-Подольск. Мы, конечно, их могли закрыть здесь, сделать им очередной Сталинград, но было уже время весны, надо было пахать, а не бить их. Так мы их пропустили на территорию Румынии, и они потихоньку сюда побежали.
За визволення Проскурова віддали життя більше 3000 вояків, 30 тисяч за визволення області.
Проскурівсько-Чернівецька операція, яку ми всі знаємо, за своїми масштабами була однією з найпролитніших битв світової війни. 30 тисяч солдат і офіцерів поклали голову і залишилися навічно на нашій подільській землі в ім'я визволення нашої області. 18 з них нагороджені найвищою відзнакою Героя Радянського Союзу. Я вважаю, що з покоління в покоління ми маємо пам'ятати і завдячувати тим, що ми сьогодні живемо в вільній Україні, під мирним небом.
Саме важливе сьогодні розуміти, щоб була злагода в суспільстві, порозуміння один одного, і щоб ми шанували свою історію, шанували тих людей, які віддали своє життя за цю перемогу, що ми вільно можемо дихати, розвиватися, відстоювати і відроджувати свою Україну.
На жаль, з кожним роком таких реальних ветеранів у нас стає все менше. Але я думаю, що те, що люди йдуть, залишиться в пам'яті нашій назавжди.
Той подвиг, що зробили ветерани, те, що відбудували місто Хмельницький.
30 військових частин і з'єднань, які найбільше відзначилися в боях за місто, отримали почесне найменування Проскурівських, а 12 інших були нагороджені орденами Червоного прапора і Богдана Хмельницького.